Що відкриється перед вами? Давайте подивимося, що зараз приховано, але скоро відкриються якісь нові дійсно знання, можливості. Через біль. Ви знаєте, може, в ваше життя м, прийшла людина, да, яка, здається, робить вам неприємно. Ну, це лікар, він вас лікує. Хтось може сказати неприємну правду. Хтось може через біль вас витягувати з якоїсь ситуації. Що вам відкриється? Оця людина, яка до вас прийшла, ну це як лікар, можливо, дійсно комусь буде потрібна допомога лікаря, да? І ви знайдете хорошого спеціаліста, він вам допоможе. Допоможе виздоровіти, да? Стати на ноги і так далі. Це комусь теж необхідно. Взагалі буде така людина, яка от допоможе вам вирішити проблеми, які вас мучать. Да? От оця біль, яка вас мучить, вона піде, тому що буде знайдений хороший спеціаліст, хороша людина в будь-якій, в принципі, сфері, яка допоможе вам почувати себе краще.